Шановні радіослухачі, відтепер на хвилях обласного радіо «Скіфія Центр» до вашої уваги нова програма «Чармова». У рубриках «Говорімо правильно», «Словомережжя», «Добірна фразеологія», «До витоків слова», «Українські відповідники», «Мовний смак», «Зразки рідного слова» та інших ви почуєте, як мова здатна дивувати, вражати, зачаровувати. Отже, сьогодні перша ластівка програми «Чармова». Рубрика «Мовна особистість». Моя гостя Світлана Ковтюх, кандидат філологічних наук, професор, завідувач кафедри української мови Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Вітаю вас.
Я вас вітаю.
Світлана Леонідівна, що вас зачаровує у мові? Чим мова так причарувала вас, що ви з нею пов'язали фактично все своє професійне життя, чи не так?
Звичайно, мова для мене – це не тільки засіб спілкування. Вчителем, викладачем української мови я не зразу вирішила стати, тому що, як майже всі відмінники, я майже однаково знала добре всі предмети. Надзвичайно любила я математику, і я її знала, брала участь в олімпіадах. І за це я дякую за свої прекрасні знання моїй учительці, моєму класному керівникові Людмилі Андріївні Ткачук. І практично до останнього я обирала, чи йти мені на фізико-математичний факультет, чи все-таки на факультет української філології. Виходить, перемогли мамині гени, бо батько в мене інженер-будівельник, від нього в мене, мабуть, математичні здібності. І він казав, з мене й непоганий би інженер вийшов, я й креслила непогано. А українська мова мені боліла ще з самого народження. В сім'ї мене привчали до вишуканої, рафінованої літературної української мови. Звичайно, з однолітками я вживала і суржикізми, і русіїзми, але коли я приходила додому і хотіла поділитися з батьками певною інформацією, то мене завжди виправляли, я мусила говорити тільки літературною українською мовою. Оця звичка, вироблена з дитинства, потім я ж росла в цьому радянському суспільстві, я бачила ставлення до української мови. Я могла зрозуміти, що колись не буде однієї нації, бо я бачила цю політику перемішування народів, коли організовували грандіозні комсомольські будови, і щоб одружувалися між собою люди різних національностей, то ще це я могла зрозуміти. Але що колись всі мови зіллються в одну мову, от цього я ніколи не могла зрозуміти і усвідомити, і я ніколи не вірила, що зникне моя українська мова. І мені до сьогодні ця проблема болить, я нею займаюся фахово, а українська мова для мене найкраща у світі. Вона справді унікальна, ексклюзивна, неповторна, вона найрідніша, вона своя. Українська мова – це ДНК нашої нації.
І так ось ми плавно переходимо до наступної рубрики «Говорімо правильно». Світлана Леонідівна, ви вжили щодо мови прикметник «найкраща». А дуже часто в Україні використовується вислів «кращий студент», «кращий випускник» і так далі. Де ж правда?
Досить часто помилково в назвах різних конкурсів, навіть на найвищому державному рівні, невиправдано використовують прикметник «кращий». В українській мові не допускається заміна найвищого ступеня порівняння формою вищого. Треба говорити не вищі показники, а найвищі показники. Не кращі люди області, села, району, міста, а найкращі люди. Це просто невиправдана калька з російської мови, де існує форма «лучшие», яка використовується як найвищий ступень порівняння. В українській мові цього варто уникати. У нас навіть закріпилося це слово невиправдано в назвах таких як вища міра покарання, а треба найвища міра покарання, вища ліга, а краще було б найвища ліга. Навіть був орган, який затверджував і кандидатські, і докторські дисертації, а називався неправильно з погляду норми літературної Вища атестаційна комісія, а варто було б найвища атестаційна комісія. Можна навіть посилити значення найвищого ступеня порівняння додаванням префіксів «як» і «що». Що наймиліший, як найкращий, як найдовший і таке інше. Існує ще одна помилка, коли вживають займенник «самий». Сама дорога людина, самий легкий білет. Це неправильно. Найдорожча людина, найлегший білет. Бо часто навіть в рекламі колись нав'язло на зубах «це ж наш кращий студент», а треба було найкращий студент. Тому називайте конкурси правильно. Не кращий учитель року, а найкращий учитель року. Не кращий твір, а найкращий твір і таке інше.
І перемагати, зрештою, будуть найкращі.
Найкращі. В українській літературній мові при творенні найвищого ступеня порівняння прикметника може лише в одному випадку бути використана форма вищого ступеня порівняння. Це тоді, коли найвищий ступінь порівняння прикметника передає властивості живих істот. От тоді до форми вищого ступеня прикметника додають слова «за всіх» або «від усіх». Наприклад, добріший від усіх, вищий за всіх, активніший від усіх і таке інше.
Варто звернути ще увагу на такі помилки при творенні ступенів порівняння, наприклад, складеної форми вищого і найвищого ступеня. Коли необхідно додавати слова більш, менш, найбільш, найменш до прикметника в неступеньованій формі, часто помиляються і говорять неправильно. Найменш відоміший, найбільш відкритіший, менш відоміший, більш відкритіший. Це неправильно. Відповідно до норм української літературної мови варто вживати більш відкритий, менш відомий, найбільш відкритий, найменш відомий. Також ступені порівняння прикметників утворюють тільки якісні прикметники, та й то не всі. Не утворюють ступенів порівняння прикметники, що виражають абсолютні, непорівнювані щодо міри вияву ознаки, серед них сліпий, кривий, лисий, німий, хворий, босий, мертвий, живий, порожній, готовий, сивий, русий тощо. Також не утворюють ступенів порівняння прикметники, які походять від відносних на позначення назв кольорів: фіалковий, бузковий, вишневий, апельсиновий, кремовий. І не утворюють ступенів порівняння назви складних кольорів та відтінків. Найчастіше такі пишуться через дефіс. Ніжно-блакитний, темно-червоний, синьо-зелено-жовтий, світло-оранжевий, чорно-білий, синьо-жовтий і таке інше. Не можна утворювати ступені порівняння і від якісних прикметників, які у своєму складі уже мають певні префікси та суфікси, що передають або найменшу, або найбільшу міру вияву ознаки, або неповноту якості: ультрамодний, супердорогий, всесильний, надчутливий, замалий, архіважливий, здоровенний, старезний, довжелезний, густесенький, тонюсінький, малюсінький, мокресенький, великуватий, синюватий, круглястий, білявий і подібні.
І завершимо сьогоднішню передачу рубрикою «Жартома». Який, Світлана Леонідівна, ваш один із найулюбленіших жартівливих висловів?
Якщо перефразувати Антона Павловича Чехова, то мені подобається такий. У людини все повинно бути прекрасним. І картуз, і куфайка, і кирзові чоботи. Зокрема, у цьому вислові вжитий прикметник Прекрасний, який не утворює ступенів порівняння, хоч є якісним, тому що у ньому вже є префікс «пре», що означає найвищу міру вияву ознаки.
Тож чекаємо на ваші відгуки, побажання, пропозиції щодо назв рубрик та наповнення програми.